Вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді два види бітумно-полімерної гідроізоляції. Це еластичний Teknomer чотириста п'ять W та високоеластичний Teknomer чотириста W. Перед нанесенням гідроізоляції ми рекомендуємо вам прогрунтувати поверхню бітумним праймером Teknomer чотириста ASTAR. Ми це вже зробили у попередньому відео. Тепер коротко про характеристики. Матеріал упакований у зручні відра по вісімнадцять кілограмів. Застосовується для гідроізоляції покрівель, фундаментів, підпірних стін, колодязів, резервуарів та колон. Може наноситись на бетонні, цегляні, металеві, дерев'яні поверхні. Наша мастика вже готова до застосування. Зараз покажемо Teknomer чотириста п'ять W. Тут така плівочка захисна. Перемішуємо її протягом п'яти хвилин. І наносимо перший шар гідроізоляції. Не забувайте, сьогодні ми наносимо два матеріали. Зараз нанесемо перший. Мастика утворює щільний та безшовний шар гідроізоляції, є екологічно безпечною і не містить розчинників, і може застосовуватися всередині приміщення. Також її можна наносити на вологі поверхні, але не мокрі. Ми нанесли перший шар і поки він у нас підсихає, переходимо до нашої другої мастики Teknomer чотириста W. Наносимо поруч аналогічно. До речі, витрата нашого матеріалу становить від кілограма до півтора на метр квадратний. Чекаємо одну годину та наносимо другий шар перпендикулярно попередньому. Поверхня вже підсохла і можемо переходити до нанесення другого шару. Розділимо нашу поверхню, щоб ви змогли побачити всі шари нанесення гідроізоляції. Наносимо другий шар перпендикулярно попередньому. Teknomer чотириста п'ять W має коефіцієнт подовження сто відсотків, перекриття тріщин до одного міліметра. При нанесенні ви можете звернути увагу, що мастика у нас коричневого кольору, але коли вона висихає, колір міняється на чорний. Аналогічно наносимо Teknomer чотириста W. Ця мастика більш еластична, коефіцієнт подовження двісті відсотків, перекриття тріщин до двох міліметрів. І ви можете бачити, що ось поряд мастика, вона вже підсихає і починає чорніти. І так, пройшла година, давайте дивитись результат. Ми нанесли обидва варіанти. Тут ви можете бачити праймер, перший шар гідроізоляції та другий шар гідроізоляції. Як ви бачите, зробити професійну гідроізоляцію можна навіть своїми руками. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт та телефонуйте за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. До зустрічі! І, до речі, наш наступний огляд – двокомпонентна товстошарова гідроізоляція Teknomer чотириста два К. Не пропустіть!